До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Шановним телеглядачам найщиріші вітання. Традиційно закликаю підписуватися на наш YouTube канал Броди online. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Відновлення пам'ятника Івану Франку. Результат роботи. Спільна молитва за захисників України. Особливість її проведення. Футбольні змагання у Бродах. Про ці та інші новини далі у Броди News. У центрі міста Броди відновили пам'ятник Івану Франку. Більше інформації про проведену роботу дивіться у наступному відеосюжеті. На вулиці Івана Франка, що у місті Броди, неподалік від церкви Різдва Пресвятої Богородиці, яку ще в народі називають Великою, здійснили реставрацію пам'ятника письменнику та перекладачу Івану Франку. Ще раніше тут працівники Бродівської міської ради висадили декоративні туї, але сам пам'ятник залишався у не вельми доброму стані. Відтак повністю відновили монумент, зокрема букви і дати, які відображають роки життя Івана Франка. Сама скульптура виблискує на сонці, а довкола території панує чистота. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У центрі міста Броди зібралися на спільну молитву до Дня Державності України. Докладніше у сюжеті.
На центральній площі міста біля фігури Матері Божої відбулася спільна молитва. У цей день зібралося багато мешканців міста в особливий період – День державності.
Я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили.
Хвилиною мовчання згадали всіх, хто віддав життя у цій війні. Захід розпочали із спільної молитви і словами подяки за незалежність, за можливість жити у вільній країні, за всіх, хто стояв і стоїть на захисті України.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину
Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святі рівноапостолі Володимире і Ольго, моліть Бога за нас.
Цей день стає не просто черговим святом, а важливим моментом єднання громади. Спільна молитва залишає глибокий слід у серці кожного, хто був присутнім.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх конців землі, і ти, що в морі далеко і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний, Бог є, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віки.
Ця молитва – символ тієї духовної єдності, яка допомагає вистояти навіть у найважчі часи.
Дорогі брати і сестри, вітаючи всіх вас зі святом на честь хрещення Руси України та Днем Української державності, разом з вами підносимо наші нині молитви до Спасителя, до Його Пречистої Матері, до основоположника нашої помісної церкви, святого апостола Андрія Первозванного, до нашого батька і хрестителя, рівноапостольного князя Володимира і до всіх святих українського народу.
Оксана Караїм, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Вже доброю традицією є проведення футбольних змагань на стадіоні «Ювілейний» у Бродах. Отож, які команди змагалися цього разу і з яким рахунком завершилася гра, дивіться далі.
Цього разу, як завжди, в місті Броди на місцевому стадіоні зібралися фанати футбольних баталій. На футбольному полі зібралися ФК «Богун Бобри» та ФК «Білка». Гра була напруженою та емоційною для кожного гравця. На завершення матчу з рахунком 3-1 перемогу у чемпіонаті Львівської області серед юнаків здобула ФК «Богун Броди», забивши у ворота суперника 3 голи. Вітаємо ФК «Богун Броди» з перемогою. Бажаємо обом командам успіхів у подальших футбольних матчах.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага! Перехід на літній час скасували. Єдиний київський час на всій території України та відмова від подальшого сезонного переведення стрілок годинників. Сьогодні Верховна Рада України ухвалила відповідний закон, а саме прийняла закон про обчислення часу в Україні. Існувала думка, що переведення годинників економлять електроенергію, але насправді відсутні жодні розрахунки, які б доводили, що ми маємо економію електроенергії за умови сезонного переведення стрілок годинника. Лікарі та вчені вважають, що сезонне переведення стрілок годинника негативно позначається на самопочутті людей, порушення біоритмів, виникають труднощі зі сном, роздратування, зниження концентрації. Парламент почув ці аргументи. Запровадження на всій території України єдиного часу – геополітичне завдання. Після анексії Автономної Республіки Крим Російська Федерація одразу ж ухвалила рішення та встановила на тимчасово окупованих територіях московський час. І народні депутати України показали сьогодні свою політичну зрілість та зрозуміли цю важливу складову законопроєкту 4201. У жовтні 2024 року ми востаннє переведемо стрілки годинників на зимовий час і вже на літній у 2025 році не повернемось. Це важливе рішення – мати свій єдиний київський час. Також, згідно із законодавством, з квітня 2024 року не надають статус обмежено придатний. Він залишається дійсним, однак тепер громадяни з таким статусом потрібно пройти військово-лікарську комісію впродовж 9 місяців. Згідно з новим законодавством, після ВЛК громадянин може отримати наступні статуси: придатний до служби, придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Непридатний до військової служби з виключенням із військового обліку, тимчасово непридатний, вимога лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків, непридатні до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. Нормативна база – Закон України про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Сьогодні мешканці Лопатинської громади і селища на чолі з отцями Василем Жданом та Степаном Гловацьким провели спільну молитву за упокій душі отця Миколи Кравціва. Цього року виповнюється 90 років із дня його смерті. Стараннями отця Миколи побудований храм, у якому моляться односельчани тепер. А наступна інформація щодо попередження поширення захворювання на сальмонелез. Це інфекційне захворювання тварин, птахів та людей, яке зумовлюється численними серотипами бактерій роду сальмонел і характеризується переважним ураженням травної системи з розвитком діареї, інтоксикації та зневоднення організму, а іноді і сепсису гнояків у внутрішніх органах. Відомо близько 2000 типів сальмонел, їм властива надзвичайна стійкість до факторів навколишнього середовища. Так, у кисломолочних продуктах за температури плюс 4 градуси за Цельсієм сальмонели зберігаються протягом 48 годин. У молоці за кімнатної температури до 4-10 діб, у холодильнику в сирах від 7 до 13 місяців, у яйцях птахів сальмонели можуть зберігати життєздатність до 9 місяців, у ковбасних виробах від 6 до 130 днів. Соління та копчення м'ясних продуктів не гарантує від зараження, оскільки у копченому м'ясі із 12-19% вмістом солі збудник зберігається до 75 днів. Для сальмонельозу характерний тяжкий перебіг, а ризик зараження хворобою досить великий, тому будь-яка людина має знати, як виявляється це захворювання і як його уникнути. Зараження відбувається аліментарним, водним і побутовим шляхом. У 97% випадків інфікування пов'язане зі споживанням забрудненої сальмонелами їжі. Основним джерелом інфекції є сільськогосподарські тварини, велика рогата худоба, свині, качки, гуси, кури, гризуни, а також людина. Великий відсоток випадків зараження людини відбувається через продукти харчування – яйця, м'ясо птахів, тварин, риби, а також готові продукти, що не підлягають термічній обробці, салати, фрукти, кондитерська продукція, що містить крем. Джерелом інфекції можуть бути і люди, хворі на сальмонельоз. Особливу небезпеку вони несуть, якщо працюють на харчових підприємствах, у дитячих дошкільних і лікувальних закладах, пологових будинках, оскільки можуть спричинити епідемічні спалахи сальмонельозу. Будь-які кишкові інфекції мають сезонні коливання, тому в теплу пору року найчастіше спостерігаються епідеміологічні спалахи.
Інфікування продуктів харчування відбувається при контакті сирих та готових продуктів під час їх зберігання та транспортування, при використанні спільного кухонного приладдя. Найбільшу небезпеку являють такі продукти і страви, які після приготування не піддаються термічній обробці, і особливо, якщо вони тривало зберігаються при кімнатній температурі. Слід пам'ятати, що навіть при інтенсивному розмноженні сальмонел у харчових продуктах вони не змінюють ні смаку, ні запаху, ні їхнього зовнішнього вигляду. Сальмонельозу властива різноманітність проявів хвороби. При харчовому зараженні розвивається, як правило, сальмонельоз типу харчової токсикоінфекції. Інкубаційний період від кількох годин до 2 днів. Гостро та швидко розвивається явище гастроентериту та гастроентероколіту, біль у животі, блювання, пронос. Підвищується температура тіла, спостерігається розлад гемодинаміки на фоні токсикозу та зневоднення. Щоб запобігти захворюванню на сальмонельоз, необхідно виконувати певні правила. Не слід вживати м'ясні та молочні продукти, придбані на стихійних ринках, адже вони продаються без вкрай важливого ветеринарно-санітарного контролю. Нехтуючи цим правилом, можна придбати продукти від хворих тварин. На вигляд вони можуть бути якісні, адже під час розмноження сальмонел смак, колір, запах продуктів не змінюється. М'ясо і птицю необхідно добре проварити або прожарити невеликими шматками, дотримуючись термінів зберігання готових страв та правил товаросусідства в холодильному обладнанні. Під час кулінарної обробки продуктів обов'язково слід дотримуватися правил роздільного зберігання сировини та готової продукції, а також використовувати кухонний інвентар, скажімо, ножі, дошки окремо для сирого м'яса і готових виробів. Це вкрай важливо для запобігання вторинного зараження сальмонелами виготовлених страв і сирих продуктів. Всі швидкопсувні продукти потрібно зберігати у холодильнику. При тимчасових відключеннях електропостачання контролювати температурний режим в холодильному обладнанні. Необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, частіше мити руки з милом, чистою проточною водою, особливо після повернення з вулиці, перед вживанням їжі, після відвідування туалету. Якщо немає умов для миття рук, використовуйте вологі серветки, дезінфікуючі засоби для рук. І на завершення випуску ще така інформація. Триває набір дітей у секцію «Шотокан Карате До» у місті Радехів. На цьому ми завершуємо наш випуск. Слава Україні! Героям слава!